Батальйон спеціального призначення Січ, в лавах якого служить чимало свободівців, вирушає в зону АТО. Напередодні від'їзду з патріотами зустрівся лідер українських націоналістів Олег Тягнебок. За кілька днів краще з краще. перші, які пройшли, серйозний вишкіл тут. З батальйону особливого призначення Січ відбудуть на Східний фронт. Відбудуть і стануть героями, героями української держави, героями української нації. Господь дав нам шанс не тільки зберегти свою державу, зберегти територіальну цілісність України. Господь нам дав шанс повернути велич української нації на своїй Богом даній землі. І ми повинні це зробити. Лідер Свободи приїхав на зустріч не з порожніми руками, привіз цінний подарунок, броньовану розвідувально-десантну машину. Привезли ми разом з командирами першу броню для батальйону Січ. А це тільки перша броня буде і інша для того, щоб захистити життя січовиків, козаків, українців, націоналістів. Бо ж ви знаєте, яке ваше основне завдання? Не загинути за Україну, а зробити так, щоб наших ворогів побільше загинуло за Україну. Ви всі маєте повернутися живими і неушкодженими. БРДМ спецпризначенцям подарував свободівець Анатолій Ковінченко з Києво-Святошинського району столиці. Машина на ходу може розганятися до 90 км на годину, навіть плавати. Та має 6 міліметрову броню. Дружина особисто була ініціатором. Каже, давай віддамо захистим. Ти вже каже, у яка тебе не беруть уже. Мобілізаційний вік уже такий. То каже, давай віддамо техніку. То ми вирішили віддати. Включається запалення. Цим тумблером. Нажимається на кнопку передача мобільна. Поїхали, так. І машина працює. А скільки швидкостей там? три? Чотири швидкості і, і задній хід. Для бойової задачі водій, командир машини, кулеметник. 3, 3 чоловіка. Кожна організація е регіональна, Всеукраїнська об'єднання Свобода всім чим може, допомагає цьому батальйону. Е зокрема, це і Харків. От нещодавно вони привезли каски, тарілки, ложки, вилки, Тернопіль привозить, до прикладу, спальні мішки. Цей БРДМ, як і все інше забезпечення батальйону, було придбано, привезено або ж зібрано простими людьми, активістами Свободи, волонтерами, депутатами. Це реанімобіль, скажімо, який обладнаний, всіма потрібними речами передали з Тернополя. Він був напакований ліками на 100 тисяч гривень, це самі необхідні ліки. Ми вирішили передати ікону Георгія Побідоносця, який символізує перемогу і символізує підтримку і протекцію воїнам. Воїнам, які воюють на стороні правди, на стороні світла, на стороні добра. Свободівці, спецпризначенці вже на валізах. Півторамісячний вишкіл був успішним. Патріоти підтягнули фізичну та тактичну підготовку, пройшли бойове злагодження. Добровольці знають, куди йдуть, і з нетерпінням чекають на зустріч з ворогом, аби перемогти його. Дивлюся, як гинуть наші хлопці, наші мої побратими. Це просто неможливо терпіти. Я вирішив для себе, що я теж піду на фронт і буду відстоювати свою країну від цих проклятих москалів. У день незалежності України у бійців батальйону Січ одне бажання якнайшвидше перемогти ворога, аби вже за рік пишно і весело відсвяткувати день народження держави під мирним українським небом.